Всім вітання! Сьогодні у нас ранок п'ятниці, і ми вже в'їхали в Черкаси. Їдемо в гості до Zibert і inkmate. Будемо знімати inkmate на промо для нашої медійної команди ProFan. Я з inkmate вже знайомий, тому що минулий раз ми приїжджали до Zibert в гості, Бодя ні. Так що сьогодні буде багато цікавого контенту і буде знайомство. Які твої, Богдан, предвкушення перед цією зустрічю?
Ну, не знаю, після того, як я надивився стрімів, Мейт видався екстравагантним чоловіком, і дуже цікаво подивитися, який він в житті.
Так що не перемикайтеся і залишайтеся з нами, буде дуже цікаве відео, в якому ви побачите дуже цікавий і ексклюзивний контент. Так, Черкаси нас зустрічають такими неймовірними видами. Так, ми, короче, вже списались з inkmate, приїхали в заклад, називається Резиденція. Зараз будемо паркуватися і будемо, короче, там, так би мовити, завтракати. Занимайте места согласно купленным билетам. Чим ти ночі займаєшся, що в тебе жопа болить?
Я їхав, блядь, 3 години. Dimson заказав бутик, блядь. Серега йому каже, що ти нахуй делаєш, нахуй ти його ріжеш, ти можеш взяти нормально?
А ти як дома їси бутерброд, блядь? Ти що, реально будеш різати його?
Та це він перед тобою вийобується, чувак, він вдома як свиня їсть.
Послушай, нет, послушай. Ну, типа, блядь, так сиськи вони розпадаються.
Аристократ, блядь. На показуху все.
Себе какой-то бутерброд с сыром был, то да, а так.
Ні, ну інка ти можеш найобувати, нас же ж ти не наїбеш уже.
Та не пизди. Їдемо в святу святих, в той самий легендарний офіс, де проходять всі стріми, де була ізоляція Zibert. Кажуть, що там зараз, звісно, дуже сильно воняє, але ми зараз запаслись противогазами і будемо туди заходити. Показувати, де він знаходиться, ми не будемо, але покажемо, що там знаходиться всередині. Вот така от обстановочка у нас робоча.
З рук ми пишемо мишку.
Великий играет.
Блядь, як мені її
Що, даже скинов нет или що?
А він продає всі свої скини, він на якийсь там копить вроде би.
Так.
Тебе який самый дорогий скин?
А так інформація за 500 баксів.
А мог быть за 19 тысяч, но ты не выдержал изоляцию.
Проблема?
Єбать, як ти нахуй так граєш, блядь.
Я в шоке, zibert просто запрыгнув з першого разу у вікно. Не, ну слышишь, у тебе талант определенный есть.
А, ну, все.
Диви, як ще можна запригнути. Оба.
І ти перед тим, як підриваєшся, ти якусь клавішу там не натискаєш, там щось я їбу, нічого, ти просто одразу.
Нолик.
Нічого ти.
Я говорю там типа паузу.
Знаешь, что нолик? Ты в КС.
Ага, все.
Я його тут не заколю, но немає. Вот так можно. Вот всего лишь навсего так. Кола Tactical Timeout. И то я колю паузу, бля, я не говорю, я ее не беру никогда.
И когда начинаешь голосовать, когда нет.
Супер редко начинаю.
Если...
Щоб не було, що ми расистське відео нелогічне зняли, якби я.
Я слышу слово пауза, у меня уже мурашки.
Достаточно фразы пауза.
Все, окей, це буде.
Встала дура.
Це буде. <laughs> Щоб ми не закінчили зйомку.
Сука, говорю, с респы беги на точку. Что ты стал, бля?
Давай.
Ты что, блядь, дебил?
Ну все, респа.
Флэш!
Дал флеш!
Сука, паузу! Встала, дура, на!
Посрался как будто по твоим глазам.
Типа, не так.
Бодя, Бодя, он же в футболке уже должен быть.
Блядь, ти в худаку реально. Ні, він зараз у худаку.
А.
Батя проїбав нахуй. Дай мою кофту просто.
Похуй, давай с першої задачи, раздевайся.
Так у тебя грудная хорошая, и
На изоляцию.
Яку йому давати?
плечи тут пиздец у него. Бля, так у тебя реально тут плечи такие хорошие.
То палки тебе в натурі хуярить?
Нет, то ремнем.
Ти будеш пиздить Серегу.
Навіть йдеш по вулиці, хтось
Я?
Да.
смикнувся, а потім ти вже
Когда?
Я тебе...
А, я типа должен її словить?
усвідомлюєш, що ти не боїшся цього, що сталося.
Да.
Нихуя себе.
Ready?
Я не знаю, чому вони кажуть,
А типа
Вы ready?
що тут воняє.
ніколи в кепці, ні в чому такому головних уборах не все, тоді похуй.
Як на мене, тут просто пахне таким погрібом і все. А на Zibert всі гонять, що він воняє.
Ready? Ready? Ух, це легенько.
Нормально. Да, я хочу тоже испытать эти эмоции.
Ну смотри, это где-то. Подними футболку, чтобы я жопу видел. Ты по спине.
Очко играет. Ох ты, блядь.
Да тихо я.
Ну не, нормально.
Не, нормально.
Жить можно, блядь.
На еще.
Тестируем легендарную палку.
Давай. И подними футболку, чтобы я видел жопу, потому что я не смогу попасть.
Ох, ебать, ты что, охуел?
Бля, я не знаю, мне вообще не больно было, честно говоря.
Не, ну, кстати, след всегда остается. Всегда.
А ну покажи жопу, Толя. Ебать.
Тоже стать.
Нормально.
Я думаю, там Да.
А теперь что? Готовы? Флэш.
Дал флеш.
Блядь, никого она не планит! Стала дура, сука!
Зараз ви можете спостерігати 50 відтінків «встала дура».
Стала дура! Да никого она не планит! Стала дура, нахуй, бля!
У Богдана уже самого дура встала, блядь. Чисто злой лысый монстр Zibert.
Запомни этот миг.
Блин, тут такая обстановка какая-то прикольная. Мы такое чувство уже, значит, тут живем, да? Есть такое ощущение?
Чим Толя раздеть?
Аж хочется раздеваться. Жарко.
Мы снимаем с этого момента.
Так.
Подожди. Давай, давай.
Сейчас был хороший лещ.
Мы могли
Толя, пацаны, давайте вас въебу, блядь.
Щоб читався.
Ты мог бы уже снять.
Там не надо быть.
Чего?
Ну, потому.
Треба, щоб коли відчитається удар, коли ти відкидаєш голову.
Я прям, окей.
Сильно кидаєш голову назад.
Разорви мне.
Ну, або Серега просто пізданути тебе по-справжньому може. Ти робиш ось корпусом рух. Дивись, ти зможеш зафіксувати тіло і отак зробити.
Ну да.
Упади в землю, блядь.
От. Оце було добре.
Ну що, відзнімали ми, коротше, на офісі, зараз їдемо ще на локацію іншу додому до Сереги, будемо знімати продовження. Чесно кажучи, там на офісі запах був не з найкращих.
Спочатку, як зайшов, Інк нам розказав, що там жорстко, типу, я прям заходити туди не буду. Я кажу, блядь, після моїх стрімів з Шапіком і з Кирюшею мені нічого не страшно, але це був запах нового всесвіту для мене. Я таких ще не зустрічав. І спочатку я заходжу в кімнату, жити можна. 20 хвилин там та перебуваєш, голова починає боліти, блядь, дихати нічим, ну жорстко, блядь.
Наші речі нормально так промотався, так що...
Ну Інк казав, що так і буде, що ми провоняємося просто і будемо смердіти потім до кінця дня.
Блін, офіс, чесно кажучи, такий прикольний, типу, за ту суму, яку він його знімає, це вообще, там можна робити, що хочеш.
Та це пиздець.
Кричати, волати.
Так серед білого дня в сусідніх кабінетах там інші люди працюють, я закриваю двері, виходжу, поки вони там знімають, і це жесть, там дуже чути ці крики, картонні двері, там все чути. А всі працюють, я дивлюся, жіночка якась сидить собі за столом, все в неї добре, наче звичайний будній день.
Я приїхав в гості до inkmate і зараз покажу, який у нього там будинок. Погнали. О, здравствуйте.
Посмотрим. Тут, как эта комната называется? Прихожая, да?
Це колясочная будет пускай.
Колясочная. Здесь стоит обувь, тут мои педали. Не только мои, можно посмотреть разные виды.
Какие тут самые козырные педали из всех, что есть?
Я не знаю. Вот это нормалдек.
Ты в основном по Найку выступаешь, да? Это что-то с Роналдиньо какая-то коллаборация или что?
Я не шарю, братан. Ты спросил, что дороже всего стоит, я без понятия.
Ага.
Мы залетаем в гостиную. Гостиная плюс кухня. То есть у нас тут небольшой бардак, потому что у нас семейный ужин или обед.
Мы попали в самый разгар как раз семейного праздника, да.
В самый разгар. Семейный ужин сегодня.
Ты вообще готовишь?
Я?
Да, бывает такое?
Только пиздюлины.
Только пиздюлины.
Только пиздюлины. Ну, яичницу.
Но это тоже.
А, нет, я шашлык готовлю. Очень хорошо мясо. Прям отлично. Здесь стираем, здесь сушим.
Тут уже пошел какой-то тяжелый люкс по кухничкам, да, у нас?
Здесь комната детская, ну как детская, такая общаково детская.
Я чув, що тут спить zibert буває, да?
А, не, zibert спит под кроватью, а тут Юля с дочкой спит.
Под кровать.
Дочка маленькая, ей только 1 месяц. А, уборная, уборная, конечно же. Но тут надо только чисто зайти с камерой.
Ти звідки? Хто ти такий?
Ну, роздола, а що?
Большая, наверное, гостевая уборная.
А, тут в уборной живет якийсь Зібзібич.
Зип-зипыч.
Промывка носа идет.
Ти казав, що дочка там спить. Дочка взагалі по ночам спати дає, нормально?
Да, все, блядь, супер вообще, 10 баллов. Здесь такая коридорчик маленький. Здесь комната сына.
Пашок.
Опа.
Добрий день.
Это пахан. Здорово.
Можна пятюню? Показуй, що тут.
Показывай свою комнату.
Заходите. У меня есть секретная комната.
Тут у тебе. Ого, тут можно прямо от ракет прятаться, да? В этом шкафу.
Да.
Что еще у тебя интересного?
У меня есть тумбочка вот тут. Ее никто не замечает. У меня есть лего, я ее вот так украсил.
Тебе нравится твоя комната?
Да.
Мне тоже. Тут более просторно, тут даже мы с тобой можем зайти. Есть ванная, здесь я чищу зубы, здесь моюсь.
Что ты больше любишь, ванну или душ?
Душ, потому что время оптимально, намного оптимальнее. Я ванну принимаю где-то 2 раза в месяц. Ну, когда есть время и можно расслабиться.
Где я вам еще
Здесь я сплю, сплю сам. Люблю, когда шторы полностью зашторены. Это мне прям кайф, когда, ну, нет дневного света. Оставляю всегда вот так немножечко, для того, чтобы утром легче проснуться было. А так полностью зашторены. Люблю, когда темнота, просторная комната и гардероб.
Гардероб тут такий величенький, добрячий, нормальний.
Ну, можно, да, вещи тут положить, повесить.
Да.
Супер удобно, комфортно. Ну, слава богу, слава богу.
Ти цей будинок знімаєш чи собі орендуєш?
Арендую. Не, я арендую, я не рассматриваю покупку.
Ага.
на цепи, если хочешь.
Да, давай. Буду со значком. Главное, сейчас не наколоться.
Можешь знать только коли.
Чиназес?
Все. Це був огляд будинку inkmate.
Пап!
Я думаю, вам сподобалося, тому ви ставте лайки, підписуйтесь. А в мене прямо зараз ви можете бачити, як ворують патч.
Папа!
Смотрите, насколько быстро становится стрёмным худак, или
Пап!
Ну понятно, что патч украшает страну.
как это называется?
Я остался без патча, а вам всем пока.
Тазом.
На годиннику вже була десь 9:30 вечора, і Бодя пише inkmate, типу, що ви там?
І він, типу, мені каже, що окей, приїжджайте, а я вже викликав таксі туди в облако, коротше, в цю кафешку. Сідаю до таксиста, кажу, тільки нам треба там трошки далі там за місто. А я туди не повезу. І я вже кажу, ну окей, я відміняю таксі, тоді буду зараз викликати інше. Викликайте. Я кажу, я просто для себе хотів уточнити, а чого там пости якісь, чи військові, чи що. Ні, нема там ніяких постів. Я кажу, а в чому прикол тоді? Ну а кого я тоді назад візьму? Блядь, так я ж пройшов вас і питаю, типу, в чому прикол? Скільки вам заплатити, щоб відвезли? І він з таким серйозним їбалом, і він просто он сидить, слухає водій. Я думаю, ну скаже там 2000 гривень, 3. І я такий, ну скільки? 500 гривень. Блядь, кажу, так поїхали нахуй, хулі ти, сука, зайобуєш, блядь, 500 гривень, пизда, блядь.
500 гривень зробили діло і їдемо гуляти сміло.
Ну так.
Тому що він хоче лучшого.
Так. А якби це
Обстановка по кайфу?
Була якась рандом людина,
сусіди.
Мы с тобой танцуем?
наприклад.
Конечно, І він ніхуя, блядь.
За ваше здоров'я.
Я так.
Ту нахуй додому, чувак, і все, блядь.
Ти ж бачив на футболці. Ваші емоції?
Планку це для мене це нахуй неприємлемо.
Я тоже
Великий.
Ти кажу, ти, сука, дебіл, ти зіпсував нахуй все.
Та кров пішла з носа. Поняв? Я ж кажу, вона.
І він
Знімаєш?
Да?
перед цим.
Вирубай. Вирубай.
Zibert потерял телефон, и Бодя показує йому, що можна знайти телефон с помощью Apple Watch.
А він у нього
Ти його навіть не доставав сьогодні.
Нема нахуй нічого телефона, блядь.
Шукаємо телефон Zibert, година сьома. Zibert, ти телефон проїбав 5 годин назад.
Діма, де телефон? Ебу, де він нахуй? Та пизда, блядь, ну дай мне телефон. Блядь, ну телефон, сука, 35 тисяч стоїть, що за хуйня?
Ты знаешь, подожди, привяжи сейчас веревку сюда к ножке и скажи: домовий, домовий. Забрав, тепер віддавай.
Пошук пристрою в локаторі на iPhone.
Та, блядь, я не їбу. Вона покаже, що він тут в хаті.
Zibert, де твій телефон?
Пристрій плюс, блядь.
Короче, щоб ви понимали, телефон був тут.
Я на той столик?
Що-що?
А його лавашом закрили просто.
Інна 1715 Березняк. І zibert.
Інна, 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 Інна!
Ти ж теж Березняк, да?
Ти з тим, що Інна тече?
А у Інни є Twitch?
Ні, нема, ну.
Все, ми вже будемо зараз заселятися в наш номер і будемо лягати спати. Сьогодні у нас був дуже продуктивний день. Сюди, Бодя, наш номер 211.
Відчиняй, блядь, тебе ключ.
Так у тебе ж ключі. У мене є ключ.
Сука, нажралося, як свиня, блядь, нахуй. Не може в двері попасти, блядь, попадинця гукати треба.
Мене звати Ольга Фреймут, зараз я проревізорю.
Коротше, прикол в тому, що Дімон, на жаль, не знімав, влогер з нього так собі. Перше, коли ми заселилися в готель, перед тим, як поїхати в гості, ми заходимо сюди. Ось тут було дуже багато їжі, млинці, сирники. А в оцій частині були бокси, 6 чи 7 боксів, ну, ланчбокси. Отут от було дитяче харчування, там якісь, блядь, краплі від носа. І там була їжа. Всяка там котлета по-київськи, ніжка якась куряча. І кожен бокс, який я не відкривав, він був, типу, як підшкрябаний, типу, гарнір не тронутий, а типу м'ясо, котлета і всяка хуйня. Вона була як надкушена. І тут було темно. Ну, похуй, що надкушено, може похаваємо, може не казати нікому, може хтось виселився, лишив. І потім Дімон мені каже, а то що, цвіль чи ні? І ми придивляємося, а воно, сука, нахуй зацвіло. Ліжко оце нахуй розстелене. У нас тут другий поверх є ще й одне ліжко. Там так само, типу, все розстелено було. Туалет Брудний там і так далі. І ми виходимо, повідомляємо про це, нам кажуть, 5-10 хвилин, все буде добре. А як, сука, чувак, за 5 хвилин можна номер такий прибрати?
І там прибирати, ну, мінімум.
Подивіться, ось номер я вам показую. Оце все прибрати, підлога, постіль перестелити, там постіль, туалет, отут сміття до хуя, отут сміття до хуя. Ну, зараз, бачите, прибрали чистенько. Через то вам Дімон і казав, що Оля Фреймут перевіряє, наскільки якісно прибрали наш номер.
Оля Фреймут перевіряє, да. Почекай, почекай. Перчатка біла.
Настановлені нахуй ходиш, блядь.
Тільки що були люди нормально знімали патч, а ти як бидло знімаєш.
Inkmate бережно, а я просто зриваю. Охуєнний кінець влогу, до речі. Отак падаєш і там затухання, і все.
Всім доброго раночку. Уже наступний день у нас в Черкасах, і ми зустрілися на сніданок.
Доброго раночку, смачного сніданочку.
У нас zibert, як завжди, довольний їдою.
Да, дякую за
В якому заведенні, розказуй?
Резиденція. Дуже тут смачно. Вам подобається тут?
Ну, мені подобається, в принципі, всі страви, які ми замовляли, завжди були смачні. Ми вже тут третій раз, якщо я не помиляюсь. А крошечка, як завжди, да, вкусненька.
Вона кожен раз новими красками грає.
Я, коротше, хочу наступний раз, коли приїду в Черкаси, зробити реально прям випуск, де з Зібертом хожу по всім заведенням Черкас і роблю огляд страви. Типу від найдешевшого до найдорожчого. Тому що zibert просто, він так гарно розповідає про їжу, що у мене постійно аж слюни текти починають від його розказів. От людина любить дуже сильно їсти, і це видно, що вона прям з хистом про це розповідає.
Я цінитель просто.
Цінитель їди.
Кожен укус – це новий гастрономічний оргазм.
Що ми будемо їсти. Всім приємного апетиту. Сподіваюся, ви їсте не гірше, ніж ми. Ну що, наш влог підходить до кінця. Ми прощаємося з Зібертом, прощаємося з Черкасами. Цей влог був такий експериментальний, з чогось треба починати на Ютубі. Так що строго не судіть, я думаю, вам повинно сподобатися. Так що ставте лайки, підписуйтеся і, звичайно, як кажуть на Ютубі, колокольчики. Так що всім до побачення і пару слов для преси.
Іди. Приїжджайте всі в Черкаси, чудове місто, гуляйте і підписуйтесь на zibert.
До наступного відео.